Ну давайте, бо дуже напружена гра була.
Андрій Анатолійович, прес-атташе.
На правах номінальних господарів ми перше слово надаємо номінальним гостям. Володимир Богданович, ваш коментар гри.
Ну, я думаю, що гра всім сподобалась, тому що була напруга до останньої хвилини матчу. І, звичайно, я такої кінцівки не чекав, я маю на увазі два вилучення. Це дійсно десь додало нам сили і впевненості в те, що ми можемо зрівняти рахунок, тому що ми вже практично всі побігли в атаку і забили нарешті довгоочікуваний гол в домашніх стінах. Ну, вірніше, ми грали в гостях, але в домашніх стінах. Ну, а грою я задоволений. Задоволений першим таймом, тому що ми перегравали, я вважаю, суперника. Більше створили таких напівгольових моментів. Більше остроти було, більше агресивності, більше боротьби ми вигравали. І в перерві я сказав хлопцям, треба раціонально використовувати свої сили, тому що ми мали важкий переїзд з Тернополя і на день, скажімо так, менше вихідного. І тому в тренувальному процесі я бачив, що немає свіжості, <clears throat> тому що ми перший раз грали з третього на четвертий день. І, звичайно, скажімо так, в другому таймі, в середині другого тайму ми десь підсіли трішки, і суперник міг забивати ще раніше. Але я дуже вдячний Зарубіну, який відбив цей, скажімо так, вихід один на один і отримав серйозну травму, струс мозку. Так що, ну а гол пропустили зі стандарта, добре розіграної, команда досвідчена. Кіровоград, багатьох гравців я знаю. І, звичайно, розіграли дуже гарний штрафний удар і вийшли вперед. Але все рівно я дуже вдячний нашим футболістам і вболівальникам, які підтримували команду, як одним вболівальникам, так і нашим, і, скажімо так, господарям, я маю на увазі Кіровограда, які дійсно <clears throat> підтримували як одну, так і іншу команду. Тому, в принципі, можна сказати, що результатом я задоволений, тому що задоволений в першу чергу тим, що ми забили на останніх хвилинах. А так, звичайно, ми тільки налаштовували хлопців тільки на перемогу.
Шановні друзі, питання.
Володимир Богданович, за традицією переможний склад не міняють. Чому ми вирішили після матчу з Тернопіллям зробити декілька змін?
Ну, тому що Банада, Грицюк, вони були травмовані, вони з нами не поїхали в Тернопіль. І тому ми так і планували, якщо вони пропустять гру в Тернополі, і вони будуть грати. Ну, так само і Бідловський, який теж не поїхав. Тому ми хотіли трішки освіжити, скажімо так, нашу середню лінію.
Разрешите? Владимир Богданович, выходя на эту игру, вы уже знали результат Стали Алчевск и прекрасно осознавали, что в случае победы эти три очка гарантируют вам место в премьер-лиге. Насколько это повлияло на настрой поединок, насколько повлияло на игру и готова ли команда этим составом играть в премьер-лиге? Два вопроса в одном.
На предматчевій установці я сказав, що давайте відкинемося в сторону, тому всі вони дивились перший тайм, всі переживали за «Динамо». Я сказав, треба вирішити свої проблеми самі. І тому в роздягальні перед матчем ніхто не знав, як зіграла, і навіть зараз ніхто не знав, як зіграла «Динамо» з Алчевськом. І тому вони такі засмучені прийшли, голову опустили. Я говорю, так 1-1, чому ви голову опускаєте? Вони, а ми ж не знали. Почали всі радіти, що «Динамо» забрали очки у Алчевська. А на рахунок прем'єр-ліги, звичайно, ми будемо вирішувати з президентом в тому плані, що чи готові, чи не готові, мені важко зараз сказати, але по цьому складу, який на даний момент, на даному етапі у нас є, звичайно, треба підсилення для того, щоб виступати в прем'єр-лізі.
Дякую. Ще питання?